Детальний огляд фіксаторів вантажу від виробника Кенгуру. Дані фіксатори вантажу предназначені для встановлення на профіль двадцять на тридцять. У виробника Кенгуру він є метал в П В Х чохлі, також є алюмінієвий профіль. В комплекті йдуть чотири фіксатори, повністю зроблені з П В Х пластику. Конструкція являє собою пластини, які з'єднані між собою чотирма болтами. Болт М шість з гаєчкою під ключик на десять. На болти вдягнені П В Х трубочки для того, щоб запобігти пошкодження самої перемички, ну і е, ремінь, який сюди буде вдягатися. Дані фіксатори використовуються просто як обмежувачі, тобто їх можна встановити з двох сторін вашого вантажу, і він не буде рухатись, або ж встановити їх і ось сюди на верхню частину вдягти ремінь, пасок, яким затягнути потім вантаж. Що стосується розмірів даного фіксатора, максимальна ширина у нього шість з половиною сантиметрів, максимальна висота дванадцять з половиною сантиметрів. Ще раз повторюсь, дані фіксатори встановлюються на профіль двадцять на тридцять, тобто профіль заходить в оцю частину, в нижню, і просто затягується болтами. Як це виглядає, зараз покажу. Маємо профіль двадцять на тридцять. Просто вдягаємо його сюди. От, він рухається взад-вперед. Виставляємо в тому місці, де нам потрібно, і просто затискаємо його болтами. Затягнувши ці всі три болти нижні, він фіксується і стоїть мертво на профілі. Верхній же болт також можна зафіксувати, коли ви сюди вдягнете ремінь. Ширина десь виходить три і чотири сантиметри, тобто тридцять чотири міліметри максимально. Потім, коли ви його стягнете, то він підтягується на профіль і становиться десь тридцять міліметрів. Максимальна висота ну, десь два з половиною можна засунути.